Не вірте тим, хто скаже, що успіх – це справа чистого випадку, адже так говорять тільки невдахи. Я запевняю, що успіх – це лише результат кропіткої праці. Тільки ми, модні, стильні та гламурні, знаємо, чого коштує нам завжди бути на висоті і залучати захоплені погляди чоловіків. Як досягти успіху за допомогою краси та шарму, кожну програму розповідаю вам я, Юлія Акуніна. А як досягти успіху іншими засобами, ви дізнаєтесь з нашого наступного сюжету. Успіх – це те, чого прагне досягти кожний, але розуміють це всі по-своєму. Тому сьогодні тут, у Палаці Україна, ми зустрінемо людей, що досягли найвищого визнання на обраному ними життєвому шляху. І вже через декілька хвилин ми станемо свідками однієї з найгучніших світських подій – церемонії нагородження «Людина року-2008». Що для вас церемонія нагородження «Людина року»?
Событие, в первую очередь, в творческой жизни страны, Украины. Вот что это такое.
Ваш секрет успіха?
В любви. Я очень люблю жизнь, я очень люблю зрителей, я очень люблю музыку. Ну и о себе любимом тоже не забываю. Говорят, для того, чтобы тебя полюбили другие, полюби сначала себя.
Это приятная церемония, приятно, что тебя выделили за твои деяния в этом году. И не верьте тем, кто говорит: а, я не люблю эту славу, я не люблю давать автографы, мне это не нравится. Это все, всегда это приятно, всегда это оценка твоей деятельности.
Це коли в залі стільки талановитих людей. Це перш за все. Ну, я знаю, що український народ талановитий народ. Ну, кожен народ по-своєму талановитий, але <clears throat> щоб так зібралася, так, зіркова така ситуація була, це рідко буває. І я з задоволенням прийняв запрошення, ну, відчути цю ситуацію в живому, як кажуть, варіанті.
Ну, по-перше, я хочу сказати, що це вже традиційний захід, певне підбиття підсумків попереднього року. Це визначення найяскравіших особистостей, які досягли протягом минулого року найкращих результатів. Ну і крім того, мабуть, вже традиційний цікавий світський захід.
Это некий такой результат работы человека. Да, вот он работает, работает, старается, старается весь год. И потом, если его награждают, это, конечно, это приятно. Значит, заметили.
Церемонія нагородження «Людина року» відбувається вже 13-й рік поспіль. За час свого існування вона стала подією, якою захоплюються, про яку сперечаються, але яка нікого не залишає байдужим.
Много лет назад, в 99 году, я была удостоена этой премии «Человек года», и мне очень приятно. Это самая долговечная в нашей стране акция такого плана. И я уверена, что в Украине очень-очень много талантливых и достойных людей. Их нужно обязательно отмечать.
Це велика програма, яка триває в Україні дуже багато років, і багато було всіляких нагороджень, які я пам'ятаю за життя, які приходили і зникали. Людина року – це стабільність, людина року – це великий світський раут, це місце зустрічі відомих людей, це якісь підсумки року, звичайно.
Я только приехала в Киев, была студенткой. И я помню, что в одной из своих арендованных квартир я включаю телевизор, и там идет церемония награждения, Человек года, 98 год, по-моему, первая или вторая церемония награждения. Я думаю, вот это да, Таисия Повалий, матушка родная, Ирина Боже.
Леонид Данилович Кучма, президент. Я помню, что я с замиранием сердца сидела, смотрела. Вот. И когда уже я вела, не вела, а вручала с господином Терехиным, по-моему, на третьей или на четвертой церемонии награду, у меня, конечно, тогда сердце замирало. И вот я могу сказать, что я до сих пор с легким трепетом, таким волнением выхожу на сцену Дворца Украины.
Чи очікували ви на нагороду у цьому році?
Ніколи і навіть не очікував, і не жадав, бо <laughs> творю і роблю не для нагород, і навіть не номінацію в 13-му фіналі.
На вашу думку, у чому полягає секрет успіху у будь-якої галузі?
Професійність, людські якості високого рівня, душа, совість і служіння людям і Богу.
Ви знаєте, я спеціально не очікував і не планував. Але так вийшло, тому що результати нашої роботи, вони досить ефективні по всіх напрямах. І навіть в ці складні часи, які всі називають складні, ми нарощували темпи і обороти, і фінансові досягнення, і економічні, і продуктивність нашої, ефективність праці.
Я дуже рада, що саме в цьому році отримала таку почесну нагороду «Кумир нації». Ну, любов глядачів я відчуваю завжди, кожен раз, коли виходжу на сцену, але ще один раз отримати саме таке, знаєте, відчуття «Кумир нації», це дуже приємно. І надихає далі працювати.
Мені приємно, що сьогодні така позитивна енергетика в залі, багато позитивних людей, багато дуже красивих жінок, які прийшли подивитися на кращі з кращих. І мені приємно, що Вища рада так мене, так сказати, нагородила. Я став лауреатом «Людини року».
Эта церемония не просто 13-я, не просто антикризисная, не просто оптимистичная. Она стоила безумного труда, многих месяцев, маленького коллектива. И когда ты видишь радость и комплименты сотен людей, ты испытываешь, во-первых, адекватное ощущение счастья от того, что ты сделал большую работу, и она доставляет вот удовольствие всем тем, кто сегодня присутствовал. Поэтому я очень доволен и счастлив.
Нарешті обрали найуспішніших людей України. Сьогоднішнє свято було, як завжди, феєричним та незабутнім. Тур-Гламур вітає переможців та нагадує, що втриматись на вершині важче, ніж її досягти.